Друзі, за період, поки я був відсутній, у нас сильно нічого не змінилося. Окрім того, що я затонував лобове скло зовсім трішечки для того, щоб придати їй ще більш брутального вигляду. Оскільки ми маємо чорно-білий стильний автомобіль. Навіть фари я їх не тонував, вони з заводу ось такі були. Це європейські фари у нас стоять. Оці штуки оригінальні, я їх просто пофарбував в чорний глянець. І тепер у нас є комбінація чорний мат, чорний глянець і біла машина. Але чогось все-таки не вистачало, скажете ви мені, і я з вами погоджусь. Тому що весь цей час я чекав одну невеличку посилочку з Аліекспресу, з китайчик. Ось зараз, коли ми це все поставимо сюди, буде ну прям точно закінчений вигляд. Але перед тим, як все це діло клеїти, машина трохи брудна, треба зараз обезжирити. І водка, яка тут стоїть, вона чисто для обезжирки. Обезжиримо і помиємо заодно. Помили, протерли. Зараз головне спіймати середину, але середина тут очевидна, тому що у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І середина це ось. Ось тут у нас буде середина. Знаєте, єдине, що не так у цій ситуації, я хотів, щоб надпис був чорний глянець. І я замовляв чорний глянець. Але китайці трошки перепутали, і ми бачимо, що наш надпис у нас чорний мат. Вже не буду чекати, не буду міняти. Гроші я, звісно, що повернув з цієї посилки. І виходить, що оця штука мені дісталася безкоштовно, оскільки китайці переплутали. Тож зараз ми приклеїмо і дивимось вже повноцінно закінчений вигляд зовнішності цього автомобіля. А також у нас ще є проблеми по технічці, а саме ходова у нас підстукує. Сьогодні ми його будемо робити, міняти накінечники, стойки стабілізатора. Дрібнички, дрібнички, зовсім не критично, але воно то присутнє. І ще по салону у мене відсутній пасажирський ремень безпеки, там стоїть заглушечка зараз, щоб помилки не світилися. Тут дірочка, і оцей нижній пластик також треба замовити, благо все це є в одному місці. Далі салон у нас буде чистити, хімчиститись, тоді вже остаточно автомобіль готовий до користування.
All my life I was looking for a sign. Wasn't sure where to find a peace of mind. Sometimes you can see things when it ain't time. Well, for you, I'll be putting it all aside.
Після того, як помив джипа, на нього навіть дивитися дуже важко, тому що, ну, прям настільки яскравий автомобіль, настільки він на сонці блищить, що без окулярів ну дуже складно дивитися. І плюс того, що автомобіль саме білий, хоча я їх не любив до цього, поки він у мене не з'явився, те, що він дуже практичний в плані мийок. Його не треба мити, але ось до цього я не мив його буквально два тижні і не було видно пилюки. На чорному автомобілі ось ти навіть з вечора помив, зранку у тебе вже видно слой пилюки, така припиленість зверху на капоті є, і колір вже не такий насичений. А білий йому по барабану. Чи є та пилюка, чи нема тої пилюки, вона завжди виглядає дуже нарядно. Звісно, що я з вами згоден, що є такі автомобілі, яким білий не пасує. Але якщо обирати ось джипа, да, ну, по факту білий — це найпрактичніший колір для цього автомобіля. Але, коротше, ми трошки відійшли від теми, я вже заїхав в магазин, забрав запчастини, які ми будемо зараз встановлювати. На цю справу я планую витратити не більше однієї години часу, оскільки нам треба поміняти а, стойки стаба справа зліва. І треба щонайменше подивитися на накінечники рульові. Я їх теж купив, хоча до цього я не робив діагностику автомобіля. Просто ось, ну, мені здається, що є проблеми саме по стойкам стабілізатора, тому що стичок на ямочках і дуже-дуже дрібний. Сьогодні розберемо, продефектуємо. На крайній випадок у мене вже є ці запчастини, і їх докупати мені не треба. А якщо вони нам не треба будуть, або повернути і забрати гроші назад, або просто залишити на майбутнє, все одно або мені, або майбутньому власнику колись вони знадобляться, щоб їх замінити. На всі ці деталі я витратив трохи більше, ніж п'ятдесят доларів. Чотири деталі, дві стойки стабілізатора, справа, ліва, ну хоча вони однакові, і два накінечника справа, зліва, п'ятдесят баксів. Це відповідь щодо питання, а чи дорогі запчастини на цей автомобіль? Друзі, це запчастини гарної якості, п'ятдесят баксів. Якщо купувати асметал якийсь там, Китай, я думаю, тисячі півтори б ми віддали за всі ці позиції, які я вам зараз тільки що назвав. Пройшло сім хвилин, як я сюди приїхав. У мене вже знято колесо, піддомкрачена машина. І зараз будемо міняти стойку стабілізатора. У нас ось вона одна тут, і одна з іншого боку. А також ще знімемо накінечник і перевіримо його стан. Якщо він потребує заміни, скоріше за все так, тому що, бачите, він взагалі легенько ходить, тому ми його можемо поміняти, потім поїхати зробити розвал. І на всю цю роботу, як я і казав, планую витратити одну годину свого часу, оскільки у мене вже десь в місяць в користуванні є ось такий ударний гайковерт. Купив APRO. Чому? Тому що у мене були акумулятори і у мене є дуже багато інструменту цієї фірми. Тому цього разу я його просто замовив без акумулятора, оскільки у мене їх три штуки. Навіщо мені ще один докупати? І взагалі, якщо ти купуєш акумуляторний інструмент, краще купувати одного бренду з одними і тими самими акумуляторами, щоб їх можна було міняти. Наприклад, якщо мені там треба шабельна пила на природу, я беру одну пилку і три акумулятора і можу пиляти, ну, скільки мені заманеться. На коробці зараз бачите короткі характеристики, посилання, звісно, що на інструмент я залишу в описі під цим відео. Головне, що це безщітковий електродвигун, а це означає, що нам не треба його розбирати і він, в принципі, довговічний. Також цей шурупокрут вже два роки в мене. Найстаршому акумулятору також вже два роки, а іншим там трошки згодом купляв, тому що е, ще в мене є болгарка акумуляторна, шабельна пила. І зараз для повноти картини ще купив гайковерт. І, до речі, зараз, коли я знімав колесо, я його не зривав до цього. Він зриває ці болти, взагалі для нього це ніщо. Звісно, що коли будемо закручувати, максимально закрутимо, але для своєї ж безпеки ми ще трошки протягнемо ключом, але я думаю, що воно і так би нікуди не ділося. Так, добре, зараз беремо сімнадцяту головку і відкручуємо накінечник. Викручуємо один, два, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять. двадцять повних обертів. Накінечник у нас, ну, такий, він підгуляний вже. Тяга, тяга ні. Тяга у нас міцно тримається, тому міняємо тільки один накінечник.
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights, better get right, I'm champion. Uh, the game is in trouble. I've been in my depth for the piece of the puzzle. I got it for real. Yo, keep me going. I wake up and hustle. You won't see me buckle. I've been in the field. Man of the town, you been in your fields. I'm adjusting this crown. Call me your majesty. Either that or your tragedy. We shutting everything down. I been hot like somebody put a candle on them. Off top, I don't really stand opponents. This mine, the moment is run out and start a bunch of pandemonium. One game, I got some. Skill is by one. Y'all done. The game in the coffin. Referee screen rest in peace. So think twice if you next to me. It's West. This ain't no regular thing. Came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice.
I play with all of my life. You see my name in the lights. Better get right, I'm champion.
Ну, казав же, що швидко справлюся, хоча насправді мінялося все це дуже швидко, трошки підкрилок закріплював. Ось тут у мене не було кріплення, тому десь ще хвилин п'ять-сім затримався. Ну і плюс поки переженеш, поки переставиш, менше ніж за годину все це поміняно. Звісно, що якщо б це робилося вручну, було б трошки довше. А так гайковерт, ну, дуже економить нам наш час. Різниця швидкості відкручування тих болтів дуже велика. А зараз переходимо до салончику. Замовив я ремінь, замовив я пластик в салон. І все це ми будемо зараз міняти, тому що періодично отам стоїть заглушка зараз, там де ремінь безпеки, і періодично у нас моргає подушка безпеки. Ну, десь там щось недозакручено. Тому продовжуємо наші роботи. А після фізичної роботи є бажання трохи відволіктися та попрацювати розумово. Наприклад, повчитися трейдингу на платформі Po Trade. Але перед цим треба пройти реєстрацію, яка займає буквально одну хвилинку. Під час реєстрації не забувайте вводити промокод наш двадцять п'ять, щоб отримати бонус на перший депозит у розмірі сто відсотків. Під час трейдингу та активностей на платформі отримайте кристали, які в подальшому в маркеті можна обміняти на безліч переваг. Також щодня доступні безкоштовні або з мінімальною платою за участь турніри з призовим фондом до двохсот п'ятдесяти баксів. А ще кожен може кастомізувати свою зону, можна налаштувати мультиграфік або кольори індикаторів, як йому заманеться або так, як він звик. Для зручності платформа доступна на всіх операційних системах та пристроях. Посилання на Po Trade та промокод для отримання бонусів знайдете в описі під цим відео. Так, закриваємо, відкриваємо. Приїхав новий ремінь за сто. Ой, я не пам'ятаю скільки, а сто двадцять баксів. Ремінь беушний, він не відновлений. Також приїхали пластмасульки, я їх, до речі, не відкривав. І я буду міняти з двох сторін, тому що е, з цього боку, з водійського, вона в мене ціла. Але ось бачите, щось вона гостре таке возила. Чому я знаю, що це власниця саме вона була в Америці, тому що її звали Марія. І там обліковий запис на автомобілі, він був названий як Марія. Ну, Марія, ясна річ, що це дівчина або жінка була. Тому, коротше, оці дві штуки я замовив. Вони коштували щось там взагалі по десять чи одинадцять доларів за штуку. З того боку вона а, також, до речі, покоцана була. Окрім того, що тут дірочка у неї з цього боку. Тут також такі подряпини, наче як вона щось гостре везла, з того боку засунула, з цього боку висунула. По картам там далі все нормально, по порожкам там все нормально. І тому я замовив З одного автомобіля одразу дві штуки. Зараз вскриємо, побачимо. Так, ну перша брудна, але ну майже ціла. Є якісь дрібні-дрібні, ну звісно, що машина не нова. Але одну вже сто відсотків не дарма, це на ліву сторону, на праву сторону двісті відсотків не дарма, тому що яка б не була, вона подряпана, але у будь-якому разі це краще, ніж там не вистачає якогось шматочка. Ну що можу сказати, ну набагато краще, ніж те, що в мене є. І трошечки прогріти, оці маленькі-маленькі подряпини, вони підуть, але немає тих глибоких. Розібрав. Це моя, а оце ось дві старі, які стояли. Покоцані однаково з двох сторін. Ця з діркою. Ще кліпси переставимо. Ну, наче як там теж були. Ну, але нам теж вони потрібні будуть. Вставляємо сюди новий ремінь. Припаю я нові конектори, тому що я тут раніше ставив заглушки, щоб у нас подушка не світилася. Це був тимчасовий варіант, поки я не знайшов нормальний ремінь. Тому що за шість з половиною тисяч, де я купляв торпеду, я не зовсім хотів купляти той ремінь. А ось знайшов за сто двадцять доларів. сто двадцять доларів – це трошки більше, ніж чотири тисячі гривень. Ну, чотири з половиною. Ну, є різниця, я думаю, що півтори тисячі різниці зекономити і купити такий самий цілий ремень безпеки, він не стріляний. Зараз під'єднати, припаяти, і буде воно оригінальне, не відновлене. Тут стояти, ну, не нове, беушне. Звісно, що нові ніхто не буде сюди ставити, тому що і машина це вже не нова. А оцей ремінь від машини дві тисячі двадцять другого року, як і мій джип. Тож у нас тут все нормально, все по рокам співпадає.
Провода підпаяв, під'єднав, все навіть по кольорам, сіренький до сіренького. Фішки у нас тут дві жовті були, одна блакитна, також все на місцях. Зараз піду перевірю, чи світиться подушка чи ні. Повинна вже не світитися, тому що ця нижня світилася. І а, потім ще й проізолюю сюди, щоб воно не терло. Тому що є такі моменти, що якщо я ось так закріплю, то тут може терти, щоб воно ніде нічого в майбутньому не закусило. Ну, але знову ж таки, перед тим як це робити, перевіряємо. Так, запускати прям нам не треба. Так, все, подушки не світяться. Цю проблему ми пофіксили. В принципі, вже зовсім нічого не світиться. Оце а, Distronic Off, він, він працював нормально після того, як я підключав лаунч, і скоріше за все злетіла адаптація, тому що зараз я підключаю нову діагностику і мені висвічується проблема по адаптації Дістроніка. А адаптацію особисто я провести не можу, тому що треба е, купувати підписку на рік, вона коштує в районі ста баксів, і тоді всі адаптації, все що завгодно можна буде робити. А зараз тільки можу прочитати, в чому у мене помилка. Там ми розібрались, все справно працює, все правильно під'єднали. Тепер можна збирати в зворотній послідовності дві сторони, ту і цю, на новому пластику. Ну да, і автомобіль також зараз ми можемо заглушити. Але перед, але перед тим, як збирати, дивіться, скільки тут бруду. Зараз якраз немає оцієї бокової пластмаски, обшивки, і ми якраз оцей бруд, ці всі волосся, які ще з Америки, ми їх нормально можемо попилососити. Ну і потім вже дозібрати пластик. Для цього зараз дістаємо всі килимки, які у нас присутні. Ну ось в такому стані вона приблизно і приїхала з Америки. Щоб сказати, що капець яка брудна, я не скажу. Ну але треба позайматись, треба трохи почистити, попилососити. Без фіаско обійтися неможливо. Дивіться, поставив з цього боку, все чітко, все підійшло. Навіть по заводським всім роз'ємам все підходить. По висоті. Зараз прийшов, приміряю іншу. Ось це моя оригінальна, вона ціла, але покоцана. А ось це, оце, друзі, те, що мені прислали. По-перше, відрізняється оцією частиною, бачите, як тут по-іншому трошки. І відрізняється оцією частиною. Типу ось тут воно вище, і ось тут трошки інші розміри. І це добре, що я не почав його туди ставити, ліпити, тому що воно нафіга не підходить. Скажу так, відправляти назад вже сенсу немає, але сказали з однієї машини, по факту прислали з якоїсь іншої машини. Хоча ось тут, типу, написано накладка порога задня Jeep Compass сімнадцять Ну, типу, до, до останнього, по ідеї, всі повинні підходити, а воно не підходить. Придеться от таку трошки покоцану ставити і шукати іншу. Або іншого разу, коли я буду замовляти запчастини на тому сайті, сказати їм, що вони не то прислали, і хай мені відправляють, докладуть ту, яку треба. Повертати, я ж кажу, що чотириста гривень вона коштує десять баксів чи дев'ять, але за доставку у цієї запчастини вийде дорожче, тому сенсу повертати немає, просто викинути і все. Ну далі, наче як воно все підходить, все співпадає. З ось такими нюансами трошки залишається. Ну, але це стандартна проблема для Америки. У них тачка — це не розкіш, як для нас. Так, наприклад, ось така тачка, типу, ну, щоб на неї заробити, треба дуже багато працювати. Хоча вона коштує там умовно до двадцяти тисяч доларів. А у них вона нова коштує тридцять п'ять, і вони можуть собі дозволити міняти раз на декілька років спокійно таку машину, просто купувати нову. І для них оці подряпини, відношення до автомобілей зовсім інше, аніж у нас. Тож зараз ставимо на місце ту, яка й стояла, а праву сторону попилососив, поприбирав, ліву сторону дозбираємо, все, тачка готова. І головне, що цікавить більшість, це вартість такого, ну, якісного по факту відновлення, тому що можна було зробити дешевше, зекономити десь тисячі півтори, ставити не оригінальні запчастини, там, а китайські, наприклад, ту ж саму решітку не за двісті баксів купувати, а за сто. І так само можна взагалі багато позицій перерахувати, де витрачено ікс два вартість за те, що воно оригінальне. І можна було торпеду навіть не купувати за шістсот п'ятдесят баксів, а можна було перетягнути за триста, тому що перетяжка це не завжди означає якісно. Зазвичай це просто дешево, щоб здешевити відновлення і щоб дорожче продати автомобіль. Цей автомобіль, ну, якби я його буду продавати, якщо запропонують там вісімнадцять з половиною, то може і віддам, але поки що вона мені вийшла шістнадцять вісімсот. Це прямо на сьогодні з тими вкладеннями, що я сьогодні вам показував. Ну, умовно, двісті баксів ми сьогодні витратили. Але, але ще можна додати триста баксів. Чому? Тому що, ну, ми бачимо, що у нас тут літня гума на ось таких вісімнадцяти оригінальних дисках. А коли я продавав Ренегата, то я туди поставив за триста баксів інші колеса, а собі залишив колеса, які коштують шістсот баксів. Ну, по факту, колеса за шістсот баксів залишились в мене по ціні триста баксів. Тому до шістнадцять вісімсот додаємо триста баксів за колеса. Ось ці колеса, як ви бачите, в мене вони стояли з Ренегата. Це оригінальні вісімнадцяті, які в мене зараз стоять, джипові колеса. Такий самий профіль, як зараз стоїть. Це вже трохи почіпав їх. І гума тут двадцять четвертого року, вона проїхала один сезон. Нова зимова гума. Це якраз комплект на зиму, які будуть продаватися разом з автомобілем. Я ж ще раз кажу, що за вісімнадцять п'ятсот я б його віддав. Ну а там же можете подивитися Авторіо, я подивився, звісно, що є і за шістнадцять п'ятсот, але там відкриваєш, там тотали. Ну і відновлені вони не так якісно, як конкретно цей. А по фарбованим деталям тут тільки крило оригінальне.
Два слоя, можна сказати, трошки рихтовано ось там. Капот новий під прибор і бампер. Ну, бампер вам ніхто не зрозуміє, що він фарбований, тому що він ось як виглядає, по зазорчикам все стоїть дуже класно. Кого цікавить така тачка, будемо домовлятися. Я думаю, якщо захочете пригнати ось і так відновити, ну вона дешевше вам точно не стане. Тут через те, що я своїми руками все робив, тому виходить така ціна з невеликою накруткою. Ну, для себе це тисяча двісті баксів чи тисяча триста, да? Це небагато. Дякую всім за перегляд, всім бувай!